Я, Максимов Олександр, засновник благодійного міжнародного фонду «Рух відбудови України». Знаходжуся в місто Житомир, обласна лікарня, друге травматологічне відділення гнойної хірургії. Майже півтора роки з волонтерською допомогою приїжджаємо сюди допомагати пораненим військовим, медициною, обладнанням. Познайомились з дуже професійним лікарем Яковлевим Валерієм Павловичем. На протязі всього часу спілкування з ним 100% впевнений в тому, що це професіонал дуже високої кваліфікації. Мною неодноразово було можливість переводу військових з одних медзакладів в його відділення, де приречені на ампутацію хлопці отримали тут професійне лікування і кінцівки їм спасали. Зараз ми з хлопцями разом зібралися, тому що людина, лікар, який має нагороду Героя України від народу України, має тиск від керівництва медзакладу стосовно його звільнення з цієї посади, яку він очолює вже більше 30 років. Хлопці теж не задоволені таким рішенням, тому ми тут зібралися в підтримку лікаря високої кваліфікації, який вже з початку війни зміг спасти кінцівки більше 1000 хлопців, які на сьогоднішній день вже знаходяться вдома. Тому звертаємося всіх небайдужих долучитися до цієї допомоги. Хлопці ось підтримують. Можете, хлопці, щось від себе сказати.
Ми всі як один вдячні за великий професіоналізм саме Яковлева Валерія Павловича. Кожен із нас має тяжку історію. І багато хто з нас вже мав би втратити не лише кінцівку, а й життя. А дякуючи великому професіоналізму Яковлеву, ми зараз всі тут живі, здорові, і дехто протягом місяця зробив неймовірно те, що люди роблять не за один рік. Тому така людина має бути на роботі і виконувати всі свої функції, те він виконує. Це просто мастер свого справи. Це людина, яка любить свою роботу і більше, ніж просто подякувати і підтримувати, ну, я не знаю, як передати. Тому ми зараз всі тут і будемо стояти до осліднього за саме робоче місце цієї людини на своєму місці. Тому що кожен з нас хоче долікуватися і вийти звідси здоровим. Хто повернеться до себе на місце, хто куди, але побистріше. І без цієї людини це буде неможливо. Тому та людина має залишитись на своєму місці. Велике йому дякую.
Все, дякую.
Слава Україні!
Героям слава!